Погнали споряджати. Розтяжку може там поставити. Якщо ми магазин витягуємо, ми зразу заряджаємо. Ліву сторону вішається 2-3 підсумка, на праву сторону 2-3 підсумка, підсумок під гранату. Вішаєте максимально магазини. Фіксуємо рукава. Йдемо на відстріл. Вітаю, українці, всіх, хто зараз знаходиться на службі, нас дивиться. Ми перемістилися вже на полігон, де будемо більш детальніше тестувати даний бронежилет. Для початку хотілося б розібрати взагалі навіть сам елемент РПС, ремінно-плечової системи. Як я вже і казав в минулому відео, РПС є з балістичним захистом, також його функція гарний каркас, подушки, які знімаються для вентиляції, кращого прилягання. З іншої сторони ми бачимо регулювання лямок самих, лямки без виступів, які не будуть заважати вам під броньою самою. Ну і бачимо фіксацію під бедра, захист платформи. Ось. Тому погнали споряджати. Вішаємо зараз всі підсумки, аптечку, сумку зброса, комплектовуємо повністю бронежилет, все це одягаємо, споряджаємо вже магазинами, беремо зброю і побігли тестувати на відстріл. Значить, по зручності, якщо ми беремо підсумки під магазини, зазвичай на ліву сторону вішається 2-3 підсумка і сумка збросу під магазини, на праву сторону 2-3 підсумка і по центрі ззаді на платформу ми чіпляємо вже аптечку. Бажано відступати 2 молі і сюди ставити вже підсумок під гранату, від того, що вам магазин сам не заважав, коли ви будете сідати. Два молі відступили і закидаємо вже підсумок під магазин. Я думаю, всі користувалися системою молі, нічого тяжкого в цьому немає. Для збільшення об'єму магазинів ми можемо вішати магазин на магазин, але щоб краще їх між собою скріпити, ми можемо брати по молі з кожного магазину. Тобто ось так. На бік сюди закидаємо гранатний підсумок. Такий компактний, маленький, і не буде нам заважати.
Ось є. Далі ми закидаємо сумку збросу магазинів, чіпляємо її на крайній підсумок під магазин. Ітого ми на ліву сторону РПС повісили підсумок гранатний, який не буде нас заважати, коли ми сідаємо. Три підсумки під магазини компактно. І на останній підсумок під магазин ми повісили сумку зброса, щоб вона була анатомічно в стороні і легше було скидати нам магазини. Ліва сторона комплектована, задня у нас іде аптечка, ліва ми кидаємо підсумки під магазини і можна утилітарний підсумок. На бік знов підсумок гранатний ми вішаємо. Ну а на цю площу магазинів двох ми або ж ще один магазин доп, або ж якийсь утилітарний підсумок під доп речі, там розтяжку може там поставити, зняти, там, ну інші там моменти. Ну а на задню платформу, як я вже казав, це аптечка і знову ж таки якийсь утилітарний підсумок. Як ми бачимо, вішаючи аптечку, ми попадаємо системою молі на стропу регулювання, і місця вистачає під і молі, і аптечки, і систему, і воно не заважає, легко ходить, встановлюється. Маючи вільні місця на РПС, ми його використовуємо під власні задачі. Якщо вам потрібно більше магазинів, вішаєте максимально магазини на вільні місця. Якщо вам десь потрібна граната, ви більше використовуєте ці місця більш під гранатні підсумки. Якщо ж у вас місце є і ви просто десь місцями більше переміщуєтеся, і є от такий от підсумок, це взагалі під бутилку води, ви можете вішати його. Тобто є основа, як ми робимо розвіс по РПС, а є вже, скажімо так, елементи доп саме під ваші якісь вузькі задачі, під кожного особисто. Я повішу собі ще один підсумок під магазин, а збоку підсумок під бутилку води.
Це якщо в кого немає гідратора. Або ж можна вішати його, коли просто у вас більше часу проводите на полігоні, тоді вішаються якісь доп. Елементи під полігон. Коли виїжджаєте на передову, змінюєте комплектацію. Тепер ми всі підсумки можемо трошки комплектувати. Побачите, як це буде виглядати. Страйбольно закинемо в гранатний підсумок. Є. І на цю сторону. Ось так РПС виглядає вже в зібраному. Якщо ми її одягаємо, то бачимо, що у нас гранатний підсумок, магазини. Якщо ми магазин витягуємо, ми зразу заряджаємо під руку. Ну і сумка швидкого скидання, ми якщо її розліплюємо, то зразу закидається магазин. Тобто у нас все максимально зручно. Тепер ми переходимо до комплектування бронежилету. На броню будемо вішати вже всього по мінімуму. Ясно, що спереді ми закидаємо три підсумки під магазини. Раз. І десь у нас був ще третій. І збоку вже закидаємо підсумки під гранати, мультитул, рацію, дим, турнікет. Тобто в кого що по бажанню. Ну що ж, тепер одягаємо сам бронежилет, йдемо вже на відстріл. Виконаємо 2-3 вправи, глянемо взагалі, чи сам бронежилет нас не сковує, не заважає переміщатися, чи не заважає вкладці зброї, ну і на ефективність стрільби. Полетіли. Фіксуємо живіт.
Бокові. І підстібаємо шию, фіксуємо рукава, напашник. Так, і можемо взяти з собою разом захист на стегна. Побачимо, чи не буде нам заважати. Є. Так. Ну що, тоді беремо з собою разом каску з окулярами. Ідемо на відстріл.